Ну, шановні учасники нашого футбольного турніру категорії п'ятдесят і старші, радий вас вітати сьогодні на гостинній Бершадській землі. В першу чергу дякуємо Збройним силам України, що дали нам можливість провести такий турнір за вашим бажанням. Ви всі молодці, ви горіли бажанням перемогти і стати як чемпіоном, так і призерами. Хочу нагадати вам, що у нас було два дивізіони. Дивізіон Гірського, де дві кращі команди – це футбольний клуб Нива Маньківка та Обрій Талалаївка вийшли в фінальну частину. Ну і в дивізіоні Юрія Барашенка вийшли кращі команди Ветеран Бершадь і футбольний клуб Бершадщина. Бачили всі, як в полуфіналах проходила боротьба, намагалися кожен з вас вийти в фінал, завоювати цей почесний кубок. Але, як то кажуть, дві кращі команди Черкаської області зійшлися в фіналі, показали все на те, що вони е, здібності свої, і як в турнірі початково Маньківка змогла перемогти, то так зараз в серії післяматчевих пенальті футбольний клуб Обрій Талалаївка зумів перемогти і виграти головний кубок. Ну і за традицією сьогодні у нас на нагородженні присутній учасник бойових дій, депутат Бершадської міської ради Січак Олексій Григорович. З маленьких об'єктивних причин ми хотіли по категоріях нагородити, але так сталося, що сьогодні у нас єдина категорія. В подальшому, як будуть проводити наші турніри, ми будемо визначати і кращий захисник, і кращий нападник. А сьогодні у нас кращим бомбардиром визнано з результатом дванадцять м'ячів забив Бондарчук Анатолій, футбольний клуб «Ветеран», місто Бершадь. Нагороджується грамотою і призом.
Толя, переверни грамоту.
Нормально.
От так, читай.
Дякую.
Четверте місце. На жаль, як то кажуть, у нас <laughs> дерев'яне, але команда дуже гарно показувала, вона була чемпіоном свого е, групового етапу. Футбольний клуб «Ветеран», місто Бершадь. Капітан команди, будь ласка.
Тренируюсь.
Що ж ти не вийшов на заміну до нас?
Тренируемся. А я вже в следующий раз, бо мені ще п'ятдесят.
Ну то давай.
То вже в следующий п'ятдесят плюс, то мені через тиждень п'ятдесят.
Ну чекай, чекаємо. Ну то вже на слідуючий турнір.
Вже можна, вже можна.
А? В суботу п'ятдесят, а потім я з неділі вже буду грати.
За третє місце нагороджується грамотою, спортивним кубком і медалями футбольний клуб «Бершадщина».
Ото грають пацани. Не йди.
Вибачаюсь, вибачаюсь, не той кубок.
Опа.
Вова бігом бери справу.
За зайняте друге місце нагороджується грамотою, спортивним кубком і медалями футбольний клуб «Нива» Маньківка.
Шановне товариство, я хочу подякувати всім командам, що взяли участь, адже п'ятдесят – це саме така вікова категорія, яка і не юноші, але ще не, не пенсіонери. Тому давайте і надалі зустрічатися, надалі спілкуватися, щоб емоції були такі, як у фіналі, бо сильною командою завжди приємно грати, от, приємно взагалі грати в нашому віці. Тому я дякую організаторам, я дякую всім, хто відгукнувся на цей турнір. Віка всім нам здоров'я, у великому футболі не попадати у офсайд, а попадати лише у дев'ятку. Ну і слава Україні!
Клуб «Обрій» та Лалаївка спортивним кубком, медалями і грамотами за зайняте перше місце в об'єднаному чемпіонаті районів пам'яті загиблих захисників України серед ветеранських колективів у віковій категорії п'ятдесят плюс. Вітаємо! Вітаю!
Дякуємо ЗСУ.
Ну, шановні колеги, ще раз вам щиро дякую за ваш патріотизм, за вашу любов. Е, на цьому, на, на цьому ми не зупиняємося. В задумах у нас є ще пару турнірів. Будемо над цим працювати. Ну і підтримуємо зв'язок і любимо футбол. А ще слово хоче сказати наш теж ветеран футболу Віктор Прибила. Будь ласка.
Опана. Мікрофон, хлопці, це.
Шановні колеги, друзі, товариші, футболісти, я хочу подякувати від себе особисто, від своєї футбольної команди «Бершадщина», Збройним силам України, завдячуючи яким ми отут просто відпочиваємо, граємо в футбол, спимо в теплих постілях, п'ємо по сто грам. Хочу вам всім подякувати, що ви прийняли участь в цьому прекрасному чемпіонаті, який проводиться. Хочу подякувати організаторам, які надали нам майданчик, надали нам ці призи. Всім хочу побажати саме головне – це миру. Від нашої команди і від себе особисто я хочу нагородити е, кращого гравця нашої команди, це нашого колегу, фронтовика, який демобілізувався, Івоненка Віктора Федоровича.
Ти що, не знаєш, куди вішати?
І гол, який забив він.
Да, да, да.
П'яний сказав, каже на всіх скажи. Ні, ні, ні. Герої повинні знати. На, ти сьогодні не будеш пити, так вип'єш. Приїдь.
Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!